Друзі мої, вітаю вас. Черговий випуск проповіді, яка ми досліджуємо історію Єлисея, і ми знаходимося всередині історії жінці, яка мала особливі відносини з, з Єлисеєм, побудувала йому кімнату, вірою отримала сина, і ось прийшов голод, і пророк знайшов цю жінку і сказав, що на землі буде голод, піди ти і дім твій, і поживи, де можеш. Сьогодні я, дивіться, я беру за одну програму, я беру тільки одну думку, намагаюсь брати тільки одну думку. Це дуже коротенькі програми, це як хліб на кожен день, вживайте його. І от сьогодні я хочу одну думку провести. Останній раз я казав, що поживи, де можеш, за міграцію казав, да? Що це сьогодні також трапляється, і завжди це траплялось, коли люди переміщались по землі, і це часто була воля Божа, саме таким чином Бог рятував. Коли десь на якийсь, на якесь місце на землі приходив особливий суд Божий, або війна, або голод, або, або небезпека, або катастрофи, катаклізми природні, люди рятувались через імміграцію. Але сьогодні я хочу за, якби загострити вашу увагу на у цьому е, сенсі, що піди ти і дім твій. Дуже так часто було, друзі мої, що коли рятуючи праведного, праведну людину, який мав відносини з Богом, який знав Бога, який міг чути Бога, Бог завжди піклувався про тих, до кого належить цей праведник, хто належить до цього праведного, сім'ю. Я можу дуже багато приводити прикладів, де ми бачимо, ну, наприклад, е, коли Авраам пішов, Бог не казав, щоб йшов е, Лот з ним, але він взяв Лота, і благословіння, яке було на Авраамі, воно було і на Лоті. І Лот також був захищен, захищений і благословен, бо він був у відносинах також з Авраамом, з Богом. Наприклад, Раав блудниця. Це цікава історія. Я думаю, що ні Раав до цього, ні е, особливо родина Раав, може навіть нічого і не чули про Бога. Але коли Раав побачила, що трапляється, вона увірувала. Вона каже, Бог віддасть вам цю землю. І вона зробила такий крок віри. Вона сховала соглядатаїв тих, що прийшли дивитись на землю. І, і якби вірою отримала таку, вона якби обітницю дала таку: я вам допоможу, а ви допоможіть мені. І, і Бог, Бог пообіцяв і через цих е, соглядатаїв, що ти врятуєшся. Потім вона війшла в цю галерею героїв віри, як людина віри. І там було також е, те ж саме, що е, Бог сказав, ну, люди сказали, Божі люди сказали, щоб оту стрічку червону вона повісила, як знак віри, да? Як знак, де ти є. І вони сказали, всі, кого ти в свій дім приведеш, вони будуть врятовані. Вони казали, ми не відповідальні за твоїх людей, які, які будуть не з тобою. Це дуже важлива річ. Я хочу сказати, що <clears throat> як важливо мати відносини з Богом. Перше, тому що саме це може врятувати твій дім, твоїх дітей. Ми всі пере, ну, маємо таке, знаєте, переживання за своїх дітей. Е, світ цей дуже якби роз, розвратився. Да. Я дивлюсь, як зараз важко молоді, як важко зараз дітям вижити, триматися Господа, стільки спокуси. Коли ми були молоді, цього не було. Сьогодні все більш важче. Да? Світ, світ якби розкладається на, на, на таке відступлення таке від Бога. Але і ми всі переживаємо. Але, друзі мої, найкраще, що ми можемо зробити, це мати такі особливі відносини з Богом. Молитися, знати Бога, слухати Бога. Знаєте, так, щоб в дуже найважливіший момент Бог мав змогу, змогу таку захистити нас, попіклуватися про нас, про нас і про наших дітей. Нема більшої, якби, коротшого шляху до благословіння дітей – це мати самому добрі відносини з Богом. Бо це Божий закон. Я сьогодні на основі цього писання, цього випадку, інших випадків кажу вам, <clears throat> що Бог рятує не тільки праведного, але рятує дом праведного. Дуже багато місць Писання, які вказують, що Бог рятує тих, хто належить до дому праведного. Наприклад, е, у Іова, мабуть, це двадцять третій розділ, там написано, що, що навіть врятується через, ну, там пишеться, що е, е, прийми слово від Бога, Напиши їх серце своєму. Тобто описується, якщо ти наближишся до Бога, сблизься же с ними, будешь спокоен. Там вот, через это придет тебе добро. Я просто по-русски больше помню эти места Писания. И если Господь будет твоим серебром и золотом, блестящим металлом, да, там вот написано, то э, э, ну, ты будешь, э, э, грех отступит от шатра твоего, э, ты будешь благословен и спасешься, спасутся через тебя и даже те, кто, ну, не, не праведны, там как написано, и спасется, э, как бы, э, через тебя спасутся и другие. І це все сьогодні надиха мене дуже важливу річ сказати кожному, хто мене чує. Господь вірний. Ніколи, якби не нехтуйте тим, коли вам важко, коли ви робите працю Божу, коли ви напрягаєтесь, так знаєте, коли, е, коли ви якби, ну якщо можна так сказати, ціну свою якби платите за, за те, щоб жити праведно, щоб зробити Божу працю. Це має наслідки. Оце, що я хочу сказати, це має наслідки. Може прийти такий час, друзі мої, що буде дуже важко на землі. Для деяких він вже прийшов. Для нас він вже прийшов. Неможливо навіть уявити, що сьогодні трапилось з Україною. Дивіться, люди виїжджають, мільйони людей виїжджають. Церква евакуїрована дуже багато. Захоплена частина українських міст, сел, городів, ну, землі, да? Розвалена дуже багато, дуже багато людей загинуло. І це дуже важкий час. І як важливо у цей час, щоб Бог попіклувався про нас і про наші сім'ї. Сьогодні я свідок. Я сьогодні як свідок, я кажу, що мене зачепив цей важкий час. І в мене багато в житті змінилося. Але я бачу, як Бог вчасно попіклувався про моїх дітей, про моїх онуків. Я бачу, як Бог попіклувався про моїх друзів, що кожному якби в цей час Він приготував своє місце. І Він піклується, Він захищає. Я дуже вдячний йому за це. Я бачу, як Бог допомагає нашій країні. От дивіться, навіть ті, хто в країні залишається, ми бачимо, як Бог піклується через других людей. Я вдячний усім місіям, усім спонсорам, партнерам, волонтерам, які підставили свої руки в цей час і по Божій волі рятують тих, хто опинився дуже в скрутних обставинах. Я хочу благословити вас усіх, хто жертвує. Знаєте, коли людина в важких обставинах, це дуже зрозуміло, що вона якби вхопила за Бога, це зрозуміло, це більш, більш зрозуміло, але дуже багато людей, в яких більш-менш все класно зараз в житті. Але ви є тими, хто не, ну, ну, знаєте, не віта десь у космосі і думає, та в мене все класно і все. Але ви допомагаєте. Я хочу подякувати особливо тим, хто фінансує Божі такі проекти в Україні, волонтерські проекти, хто підтримує тих, хто служить. Я вдячний, хто мене підтримує. Я маю зараз нагоду знову і знову сказати, є люди, які підтримують моє, моє служіння. Оце, що я, дивіться, те, що я роблю кожен день. Я кожен день цим займаюсь, окрім медіа, я ще багато роблю поїздок, евангелізації. Зараз планується конференція мужська в Германії біля там Білефельду, де я буду служити. Плануються інші служіння. Я роблю евангелізацію в Фінляндії, дуже скоро в мене буде такий евангелізаційний проєкт. Я це дуже охотно роблю, але я хочу сказати, я покупаю білети, я заправляю машину, я можу їсти, я можу рухатись, переміщатися, тому що ви мені це допомагаєте. Я дуже вдячний. І я хочу сказати, що це найкоротша така дорога до благословіння вашої родини. І в скрутний час я, я вірю, і я сьогодні на основі Біблії кажу, що в скрутний час Богу прийде на пам'ять, Господь згадав. У Бога не коротенька пам'ять, друзі мої, Він не забуває, як люди. Він, написано, що, що людина посіє, то вона буде жати. Я благословляю всіх, хто сіє сьогодні добре, хто піклується, хай Бог вас благословить. І пророчески я хочу сказати, хай буде так, що в скрутні часи, коли і у вашому місці стане важко, хай Бог попіклується про вас, про ваших дітей, про ваші сім'ї, про ваших батьків. Хай йому прийде на пам'ять, що ви робили, як ви вірили, як ви жертвували, як ви себе якби наклоняли до того, щоб допомагати іншому. Хай це прийде в ваше житті. Бережи вас Господь. Підписуйтесь на мої соціальні сеті, YouTube, Instagram, TikTok вже дуже добре пішов. Давайте разом якби заряджати свої такі, знаєте, акумулятори, щоб ми мали внутрі силу, енергію мали, щоб ми не були сьогодні такі перевтомлені, що немає сили вірити. Хай Бог береже вас. До побачення.